Привіт, друзі! Наша розповідь про професію у громадському здоров'ї продовжується. Хто знає, можливо, одна з цих професій стане вашим вибором у житті. Мене звуть Наталя, а мого колегу Євген.
Сьогодні ми зануримося у дивовижний і трохи моторошний світ паразитів, які спричиняють захворювання, та розповімо про лікарів і фахівців, які їх вивчають і оберігають людство від їхнього нашестя. Але перед тим, як розпочати, запрошую вас підписатися на наш канал, поставити вподобайку і увімкнути нагадування, щоб не пропустити вихід нових випусків.
Євгене, ти знаєш, що прямо зараз всередині багатьох людей можуть жити непрохані гості?
Ти про тривожні думки?
<laughs> Вони теж шкідливі, але я про паразитів. За оцінками експертів, близько двадцять п'ять відсотків населення людей у світі інфіковані кишковими паразитами.
Існують паразити, що живуть не тільки у кишечнику, а й в інших органах людини. Багато паразитів є спільними для тварин і людей.
Так, паразити виділяють токсини, які знижують якість життя людини, ослаблюють імунітет і можуть навіть призводити до смерті. Швидке і масове поширення паразитів за сприятливих для них умов може бути дуже небезпечним як для маленького населеного пункту, так і для великого регіону.
А як громадське здоров'я бореться із цим?
Цим займаються лікарі-паразитологи. Вони ідентифікують паразитів, встановлюють джерело і спосіб передачі та ліквідують цю загрозу. Лікарі-паразитологи не тільки лікують паразитарні захворювання, а й займаються їх профілактикою.
Тобто у громадському здоров'ї паразитологами можуть працювати тільки лікарі-паразитологи?
Для лікарів потрібно отримати вищу медичну освіту, а потім пройти спеціалізацію з паразитології. Не лікарі також можуть стати паразитологами у громадському здоров'ї. Необхідно отримати магістра з біології та спеціалізацію за фахом паразитологія. У кожному обласному центрі контролю та профілактики хвороб є паразитологічна лабораторія – основне місце роботи для паразитолога.
А чи є якісь відомі українські паразитологи і наскільки ця спеціальність є в Україні високорозвинутою?
Звісно, давай згадаємо про Олександра Маркевича. Це видатний український паразитолог. Він народився у тисяча дев'ятсот п'ятому році на Київщині і став засновником дуже потужної і відомої у світі української наукової школи паразитології. Саме взаємозв'язок між паразитами і їх господарями і факторами навколишнього середовища – той напрям, у якому здобула світовий авторитет українська школа паразитології.
І зараз це переживає ренесанс у межах підходу «Єдине здоров'я», за яким здоров'я людей, тварин і стан навколишнього середовища дуже пов'язані між собою. Цей підхід, можна сказати, є центральним у сьогоднішньому громадському здоров'ї.
Маркевич спеціалізувався на паразитах риб і описав понад триста нових для науки видів паразитів. Він створив теорію про походження паразитизму у тварин і навіть проводив дослідження в Антарктиді.
Вау! Справжній першовідкривач!
Так, його роботи були визнані у всьому світі. Він був академіком та почесним членом наукових товариств багатьох країн. Написав підручник основи паразитології українською мовою ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, а у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках працював на запрошення єгипетського уряду як професор і експерт з паразитології. І з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року та до кінця життя, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, був президентом Українського наукового товариства паразитологів.
Неймовірно, працювати у галузі паразитології і користуватися цією науковою спадщиною почесно і відповідально. А з якими викликами стикаються сучасні паразитологи?
Їх вистачає, на жаль. Зміна клімату призводить до поширення паразитів у нові регіони. Глобалізація та подорожі сприяють швидкому поширенню паразитарних захворювань. Крім того, паразити швидко адаптуються і розвивають стійкість до ліків. Чинник війни породжує нові виклики і ставить важливість роботи паразитолога, як і громадського здоров'я, загалом на ще вищий щабель.
Професія паразитолога, можливо, і не звучить як найромантичніша річ на світі, але від цих фахівців залежить здоров'я і життя мільйонів людей.
Саме так. Це професія для тих, хто любить біологію, медицину, не боїться складних загадок і хоче захищати здоров'я людей.
Якщо ви захоплюєтесь мікросвітом, любите розгадувати таємниці природи і хочете зробити світ безпечнішим, ставайте лікарем-паразитологом чи паразитологом у громадському здоров'ї.
Приєднуйтесь до лав вартових громадського здоров'я.
Друзі, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк, якщо вам сподобалося це відео.
І обов'язково пишіть у коментарях, про які ще професії в сфері громадського здоров'я ви хочете дізнатися.
До нових зустрічей у світі захоплюючих професій вартових громадського здоров'я!